Один цар уславився своєю мудрістю. Але попри цю мудрість у житті не мав він спокою. І одного разу звернувся цар до мудреця з проханням: «Допоможи мені. Дуже багато в цьому житті доводить мене до нестями. Маю велику схильність до пристрастей, і це вельми заважає мені». Мудрець дав йому перстень, на якому була викарбувана фраза «Це мине», і сказав: «Одягни цього персня. Коли тебе настигне сильний гнів чи радість, поглянь на цей напис, і він протверезить тебе. У цьому знайдеш ти рятунок від пристрастей». Минав час. Цар послухав поради мудреця і знайшов спокій. Але настала мить, коли, як зазвичай глянувши на перстень, він не заспокоївся, а навпаки, ще більше нестямився. Він зірвав перстень з пальця і хотів кинути його якнайдалі у став. Але раптом помітив, що на внутрішньому боці персня є напис. І це мине також.